Привіт, я Олена, і сьогодні ми поговоримо, як ви здогадалися, про мої нові книжки. І ось коли я почала їх збирати, я зрозуміла, що минуле відео, яке називалося «Книжки першого кварталу 23-го року», я трошечки перескочила вже на другий квартал, тому що квітень – це вже ж другий квартал. Квартали – це по 3 місяці, а я чомусь взяла 4. Але менш з тим, я все одно потім в квітні ще дещо докупила, тому <laughs> в мене ось тут записничок, і зараз підемо по порядку все ж таки, як я купувала книжки. В квітні я в минулому відео, ось тут посилання можете подивитися, якщо цікаво, розповіла, що в квітні останній я придбала онлайн книжку в Абук «Вибір» Едіт Егер, але потім в нас з'явилася ідея зняти такі спільні читання про книжку «Завтра, завтра, завтра», до речі, вони також вже вийшли, і ось тут і мій окремий огляд, і спільні наші враження. Багатьом вона сподобалась, мені не дуже, одразу спойлер, всі посилання там. Тож в квітні я придбала книжку «Завтра, завтра, завтра», але в мене вже її немає вам показати, тому що я її вже віддала на розпродаж для ЗСУ, і вона вже поїхала новій або новому власнику. Тож так, до речі, ось зараз невеличка ремарка, я нагадую, що в Booktube спільноті в нас є така ініціатива «Читаю для ЗСУ», там є розпродажі книжок, інколи такі книжки, які ви вже не знайдете, тому що вони закінчились, інколи там бувають розіграші лотереї крутяцьких і дорогих лотів, всього за 50 гривень у вас є шанс виграти, тож долучайтеся, всі посилання будуть в інфобоксі. Також, якщо ви зі Львова, на Личаківській в книгарні кав'ярні Старого Лева, також ви можете подивитися на цей розпродаж, вони дозволили нам, як буктюберам, там залишити книжки, і всі гроші, звичайно, з цього розпродажу підуть на допомогу нашим захисникам. Тож така невеличка ремарка закінчилася. І далі я хочу сказати, що разом із «Завтра, завтра, завтра» у Віваті я придбала і також «Порожній вірус». Ось вона. Це третя частина Невермур. Перші дві в мене вдома в Запоріжжі. Я думала, що ось третя виходить, я тоді привезу з дому дві попередні, буду читати трилогію. А мені Віват пише, ну, коли я це розповіла в сторіс давно, тільки коли вони анонсували вихід, вони кажуть, взагалі-то це тетралогія, там 4 книги. Я така, окей, я нічого з дому не буду привозити, але вже якщо я робила замовлення у Вівата, то не змогла втриматися, і ось ця третя книжка з серії, яку ще не читала, але мені щось здається, що вона мені зайде, в мене є.
Буду таки чекати на четверту, останню з серій, і тоді братися за прочитання цієї серії цілком. Далі в квітні я придбала «Танець недоумка» онлайн-книжку, тому що в Google книгах вона коштувала лише 18 гривень. Я не знаю, звідки такий марафон щедрості, чесно, чи є він ще зараз, але коли я побачила, я така думаю, треба брати. І знову ж таки, цю книжку я вже прочитала, якщо ось тут не вспливає, то вже немає місця, тому в інфобоксі всі посилання будуть на мої огляди книжок, які я вже прочитала з цих новинок. Тож так, «Танець недоумка». І того в квітні онлайн і офлайн книг я придбала 4 штуки. Далі в нас йде травень, і коли я думала, що я нічого не буду замовляти, нічого-нічого, були інші розтрати, і взагалі, навіщо в мене тут така купа купезна книжок, на яку потрібна окрема валіза, щоб перевезти вже додому, коли я буду повертатися. Я сподіваюся, що це вже не за горами. Тож я думала, що в травні будуть тільки дві книжки, які мені подарували на день народження, тому що в травні у мене день народження був, і це від Віхоли Агатангел Кримський, завжди запинаюся на цьому імені. Агатангел Кримський, Андрій Лаговський. Тож так, я дуже давно придивляюся до неканонічного канону, вирішила, що треба, ось вона в мене є. І також мені подарували «Місячний камінь» Сйона. Це видавництво, також дуже крутезне оформлення, огляд на неї вже є, знову ж таки, вся інформація в інфобоксі і посилання. Класна книжка, класне оформлення, класна серія, і також ось ці дві серії. І як вона там називається, сучасна класика від видавництва і неканонічний канон від Віхоли я буду збирати повністю. От я вже впевнена в цьому на 99%, хоча я це не прочитала і не впевнена, як вона дуже буде гарно читатись, розкриватися, але не дуже критично, я б сказала. Ну, тобто повинно бути нормально. Тож, так, ось така серія і така мене чекають. Далі. Я думала, що все, травень, дві книжки подарували, окей. Але в Івано-Франківськ, де я наразі перебуваю, приїхала Дара Корній, і вона у книгарні «Віват» презентувала таку зустріч, де вона розповідала про чарівних істот і все таке інше. І, звичайно, я туди пішла, але моя книжка «Чарівні істоти українського міфу» залишилась в Запоріжжі, тому я просто подумала, ну я прийду, послухаю. А там же ж я не подумала, що в неї взагалі-то трилогія, і якщо друга книжка про духів дому чи щось такого плану, мені не дуже було цікаво, то вже вийшли і духи-шкідники. І, звичайно, я її придбала, щоб вона мені її підписала, тому в мене ця книжка з, зараз, хвилиночку, з підписом. Я не знаю, видно це чи ні, але ось з підписом. І так, я не до кінця дочитала ще книжку «Чарівні істоти українського міфу», там були духи природи, але, мені здається, більшу половину однозначно прочитала, шкідників ще не починала. Я так розумію, що взагалі-то це також планується тетралогія, хоча вона ще, наскільки я зрозуміла з її розповіді, ще збирає інформацію про дводушників. Це коли істота якась підселяється в тіло людини, якось так, тому дводушники. Я не читала інших книг від Дари Корній, наскільки я пригадую, але ось ця серія дуже класна, вона така мила, і ілюстрації тут також дуже атмосферні, тобто тут все збіглося круто і мені подобається, тому можу тільки радити. Звичайно, не дешева, тим паче наразі всі книжки не дешеві, але я не шкодую. Я думаю, що, можливо, колись я і духів домових куплю, хоча не знаю, але ось в мене є тепер друга книжка. І все ж таки на цьому <laughs> закінчився мій травень, 3 книжки в травні. Далі йде червень, і хоча він ще не закінчився, але вже майже-майже, я сподіваюся, що в мене вистачить витримки не придбати щось іще, тому що я вже придбала 5 книжок в червні, і перші дві були взагалі дуже дивно придбані, тому що я взагалі йшла по своїх справах. Було дуже спекотно, я вирішила зайти в ТЦ і пройти ТЦ, просто як охолодитися і далі йти по своїх справах. Але я там побачила книгарню, яку я раніше щось не зауважила. Ну, я взагалі в це ТЦ рідко ходила і придбала ці ось дві книжки. Перша – це нові стоїки. Так, мені цікаво почитати. Взагалі, прикро визнавати, прикро, але про цю книжку я дізналася від подкаст-терапії від Спартака Суботи. Не кидайте тапками, я розумію, що це ще питаннячко, але забуваємо про цього пройдисвіта, все ж таки мені цікаво. Я, звичайно, знаю, хто такі стоїки, ну, принаймні ми вивчали це, так, в університеті, але щось мені здається, що мої знання дуже поверхневі. І я потім трошечки почитала інформацію просто про стоїцизм ще, щоб відновити в себе в інтернеті, і вирішила, що таки мені буде цікаво з нею познайомитись. І я сподіваюся, що вона написана краще, глибше і справжніми професіоналами своєї справи, а не як от Спартак.
Але, ну, з пісні слів не викинеш. <laughs> Слив також не викинеш. Тож так, нові стойки в мене є, і разом з тим я придбала також і книжку другу Едіт Егер, і це «Дар», 14 уроків, які врятують ваше життя. Це друга книжка після вибору Едіт Егер, а вибір мені дуже сподобався. Я вибір прослухала, це я буду читати. Я вже підготувала стікерочки, мені здається, що я буду дуже багато чого відмічати, не знаю, подивимось. Щось мені щось здається, що вона мені повинна зайти ще більше, ніж вибір, тому що там все ж таки більше про Голокост і ось такі страшні події в її житті, тут більше про таке звичайне життя, як його жити, скажімо так, ось такі якісь складні моменти поліпшувати, покращувати, не знаю. Але я думаю, що я, принаймні, «Дар» почну цього літа читати, але не зарікаюся. Далі я поїхала в Чернівці, і це було по роботі, там я повинна була дещо пофотографувати певний об'єкт, але, звичайно, я взяла ще день, я там була 2 дні по роботі, і я взяла ще день просто для себе, тому що я була в Чернівцях більше 10 років тому, 1,5 дні, ну, тобто також з ночівлею, але от приїхали, походили, поночували, походили, уїхали, якось так. І я пам'ятаю, що був дощ, але мені все одно сподобалася ця пішохідна їх вуличка. Мені взагалі подобається концепція пішохідних вуличок в містах. В Запоріжжі такого немає. В Запоріжжі інколи просто перекривають центр проспекту на ярмарках чи ще колись, і це так дико, тому що ти не звик, і все одно якось йти по дорозі якось стрьомненько. Але менш з тим, мені подобається така концепція пішохідних вуличок, як у Франківську, ось в Чернівцях, університет просто чарівний, чудовий. Коротше кажучи, я там також гуляла, і я, звичайно, заглядала в книгарні, які мені потрапляли. Ну, тобто, не такі, які мережевні, типу Єшки і все таке інше, а просто там написано книгарня чи ще щось таке. І я не змогла не придбати Террі Пратчетта «Бери за горло». Це остання, мені здається, книжка про відьом. Я взагалі-то не думала її купувати, але в цій книгарні була така приємна жіночка, і я придбала. Я подивилася, що, в принципі, якщо я придбаю ВСЛ з доставкою, воно те на те і вийде, там набагато дорожче було. Я вже тоді не думала про різні акції, все таке інше. Най буде, я придбала. Люблю Пратчетта, і мені дуже подобається, що ось ця книжка, хоча вона не з такого паперу палітурка, як стандартна серія, так, тому що воєнний час і ВСЛ попереджали про це, але я дуже боялася, що вона буде така сама, як Пані та панове, мені здається, коли з бухти-барахти без попередження, принаймні я його пропустила, якщо воно і було, вони видали її в дуже дивний спосіб з сатиновою такою палітуркою, і вона дуже дешево виглядала. Я була взагалі в шоці. Я до сих пір в шоці, я обурена, тому що можна ж було зробити ось так, воно матове, воно не сатинове, а пані та панове, воно вибивається, воно дешево виглядає. Я не знаю, вони перевидали чи ні, але я була дуже розчарована, коли отримала пані та панове. Знову ж таки, якщо ви хочете відеоогляд на пані та панове, в інфобоксі все є. Цю книжку я ще не починала читати, можливо, я придбаю інші і також Пратчетта серію, так скажімо, буду читати серійно або ні, не знаю. Поки що відкладаю смаколик, тому що Пратчетт мені, звичайно, подобається. Далі я була в університеті в Чернівецькому, знову ж таки, я там вже була, але він мені подобається, чому б не піти знову, тим паче, я там була 10 чи більш років тому. Тож, там була екскурсія, і під кінець екскурсії, коли заводять ось в церкву, там є церква в університеті. Ну, тому що, ви ж знаєте, я сподіваюся, що це там раніше жив митрополіт. Тому так, потім з цієї резиденції зробили університет, але церква там залишилась. І ось коли закінчується екскурсія ось саме в церкві, там можна придбати ось такі штуки. Я потім їх бачила в книгарнях, мені здається, вони десь на 60 гривень там були дорожчими, ніж я придбала в університеті, але там були такі прапорці українська і ще якась мова. Ну, тобто, якщо там іноземець, то він може придбати німецьку, англійську, французьку різними мовами. Тут прапорців немає, але тут воно все одно двома мовами. Якщо ви знаєте, що це за мова, скажіть мені, будь ласка, тому що я не знайшла написів тут, можливо, румунська, я не знаю, sorry, це точно не польська, але яка саме, я не знаю. Але тут багато фотографій або з дронів, або з верхніх поверхів будівель, тому що на екскурсії ти нікуди не підіймаєшся на такі оглядові майданчики. Я не знаю, чи є вони взагалі. Мені здається, 10 років тому нас не пускали нікуди на такий огляд, тому самому такі фотографії точно зробити неможливо. Що мені не дуже сподобалось тут, що немає чогось, чого тобі не показали в екскурсії, тобто якихось аудиторій інших. Ну, тобто я розумію, що це університет. Всі університети плюс-мінус однакові, я маю на увазі лекційні зали, таке інше. Але покажіть, як живе університет, покажіть, як люди вчаться. Ну, тобто це ж університет.
Я розумію, що, можливо, вони там не такі гарні лекційні зали і таке інше, як туди, куди водять екскурсії, але я там вже була, покажіть мені, що ще. Ну, якось так. Тому мені ось цього трошечки не вистачило. А так, звичайно, я не шкодую, що її придбала. І також в університеті я придбала ось таку збірку карток, фотокарток. Там просто окремо фотокартки з видами, знову ж таки, колишньої резиденції митрополітів, нинішнього університету і таке інше. Тож, так, це не книжка, але я просто похвастаюсь. <laughs> І останнє, що я придбала в червні, це Абук. І в Абук я придбала сад Гетсиманський. Гетсиманський. Ось тут буде обкладинка. І тут в мене знову не обійшлося без якихось пригод. Тому що я люблю Абук, я всім раджу Абук. Там інколи ну не інколи, здебільшого круті начитки для мене. І зараз дуже поповнюються книжки. Але мені чомусь останні рази дуже щастить на всілякі пригоди, то я оновлюю застосунок, в мене вибиває абсолютно всі книжки, і я не розумію, що трапилось. Але завжди, що мені подобається в Абук, що завжди я списую з підтримкою, все вирішується швидко, в той же день, інколи там в ті ж години, все чудово, все швидко вирішується. І ось я пам'ятала, що останній раз, коли у мене були глюки, я придбала сад Гетсиманський, і в мене підвис застосунок. Я вийшла з нього, вимкнула його, зайшла, дивлюся, а в мене книжка не придбана. Я заходжу в банк, онлайн-банкінг, дивлюся, що в мене сума та списалась. А книжка не придбана, і я така, what? Але чомусь в моїх книжках з'явилася якась московіада, яку я не купувала. І я така сиджу, що взагалі таке? Я їм не пишу, я думаю, окей, я пам'ятаю, що минулий раз мені сказали видалити застосунок, встановити його наново. Я думаю, я пам'ятаю, я так і зроблю. Видаляю, встановлюю, відкриваю, хочу зайти. В мене там, паролі збережені, все, намагаюся зайти, а мені пише, це вже п'ятий пристрій, на який ви хочете встановити Абук, а максимум можна на 4. Видаліть його десь і потім зайдіть. І я така сиджу, така, в мене, щоб ви розуміли, наразі Абук встановлений на ноутбуці, то там через спеціальний Милиці треба було його встановлювати, тому що, я наскільки пам'ятаю, Абук не можна встановити просто так онлайн на ноутбук. Можливо, він ще встановлений на мій старий телефон, яким я вже 2 роки не користуюсь, десь валяється, він вимкнений. Але я не впевнена, що він там. Ну, можливо. І все. Ну, можливо, ще на моєму ноутбуці, який залишився в Запоріжжі, який також старий, 100 років вимкнений. Ну, тобто, все одно це не 5. І я ж ось тут мала його в телефоні, я його видалила. Чому? Що? Я в прострації така, окей, і треба таки писати в підтримку. Мені там все допомогли, все встановили, ну, тобто, я змогла зайти, мені видали цю московіаду, додали сад Гетсиманський, все окей, але я чогось останні рази, ну, натрапляю на такі якісь веселощі, але, ну, в принципі, не помиляється той, хто нічого не робить, застосунок розвивається, там додалися, раніше були тільки аудіокнижки, там тепер додалися електронні. Тому так, мені подобається Абук, нічого не маю проти, просто розповідаю, що завжди в мене якісь історії веселі трапляються. Але я вже почала слухати Сад Гетсиманський. Я думаю, що це буде, ну, в принципі, я думаю, що всі ми знаємо, що це невесела історія. Я не знаю, чим вона закінчиться, чи так, як в Тигроловах, чи не так. Ну, я маю на увазі по настрою. Тому, так, я буду слухати. Я вирішила все ж таки не купувати її, ось, наприклад, ось навіть там в неканонічному каноні, а прослухати. Потім, якщо я зрозумію, що мені хочеться мати її фізично, я придбаю. До речі, ось якщо я вже взяла Віхолу, є ось такий неканонічний канон. Є в РЕМ також пішла класика видаватися, але от не знаю, мені дуже подобалась обкладинка, яку вони анонсували на самому початку, і яка виявилась плагіатом. І це було дуже сумно, тому що там прикольні обкладинки були. Потім, коли вони змінили, я дивлюсь, і вона мені чимось флешбечить. Я десь щось подібне бачила. Або це вже зараз популярний стиль в соцмережах. Не знаю. Скажіть мені, будь ласка, які у вас враження від обкладинок РЕМ? Ось тут от я викладаю. І я не знаю, можливо, я буду за дефолтом купувати ось цю серію «Неканонічний канон», тому що вона мені спочатку здавалася дуже дивною, а потім я, ну, якось так придивилася, я зрозуміла фішку ще на початку, але якось так дивненько це виглядало, а зараз чим більше я дивлюсь, тим більше мені ось цей хід подобається. Можливо, я буду збирати ось цю серію в в тому, що вона видає, а того, чого немає, купувати в РМ. Не знаю. Плюс же ж є ще Yakaboo Publishing, хоча не дуже хочеться там купувати, але також такі досить веселі палітурки, мені здається, школярам буде цікавіше їх тримати в руках. Не знаю, також вони бувають веселі, але там щось відгуки були, що інколи пишуть, що вибрані твори, а там лише один твір чи щось таке. Не знаю, скажіть ваші враження від цих ось серій класики, тому що мені подобається, що класику почали видавати, і навіть в м'якій обкладинці. Вау! Але я довго думала, знаєте, як і розумна, і гарна, в яку чергу стати, не все ж таки вирішила, що поки що Віхола. А там подивимось. Ось так, в мене в квітні 4 книги, в травні 3, в червні 5. Я тримаю себе в рученьках, і все одно в мене дуже велика кількість книжок вже, але таке життя. Скажіть мені, будь ласка, що ви вже з цього вже прочитали, якщо у вас є ці книжки, або що ви хочете придбати з цих книжок, які ось в мене за другий квартал з'явилися, або ще якісь ваші враження від моїх нових надбань за цей час. А всім дякую. Знову ж таки, ще раз нагадую про ініціативу для ЗСУ. Нагадую, що 60% тих, хто дивиться, не підписані. Можливо, треба, якщо ви вже додивилися до цього моменту мої бла-бла-бла, <laughs> тож вам цікаво. А всім дякую. Далі буде!